Святого Євангелія.
Мир всім.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що мучили їх нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Можемо звернути увагу на сьогоднішнє послання апостола Павла, де він дуже чітко говорить про дари Святого Духа. Але для того, щоб ми могли зрозуміти про ті дари, плоди, то ще мусимо знати дари Святого Духа. Премудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність, страх Божий. Це і дари. Якщо людина співпрацює з ласкою Божою, то фактично вона отримує ці плоди Святого Духа. Їх є дев'ять. Любов, радість, мир, терпеливість, доброта, Віра, лагідність, повздержання. І він пише, що для таких людей закону не потрібно. Їхній закон записаний в серці. І коли ми ставимо питання, а для кого пишеться закон? Звичайно, законодавці пишуть закон для того, щоб нормувати життя в суспільстві. Ми ніколи не будемо полишені від якихось людей ексцентричних, ненормальних, злочинців, психічно хворих. І щоби якось це відносини між людьми внормувати, установлюється закон. Закон карний, кодекс карних законів, які злочинці нараз коли знають майже на пам'ять, за що вони будуть сидіти, закон, який проти держави. І тому ці закони нормують життя. Коли людина є наділена Святим Духом, оцими дарами, йому ніякого закону не потрібно. Оцей закон, який починається з першого дару Святого Духа, це є любов. І тому нічого дивного немає, що Августин каже такі слова: якщо любиш, роби, що хочеш. Звичайно, що в любові ти ніколи нічого поганого не зробиш. І ми це можемо навіть бачити такі свідчення, як є залюблені люди. Вони хочуть, щоб весь світ був добрий, щоб весь світ любив так, як вони, щоб весь світ веселився разом з ними, бо любов їх переповнює. І коли ми можемо навіть поставити питання, хіба щось бракувало Богові, коли Він створював Всесвіт? Абсолютно ні. Богослов'я твердить, що Бог в Тройці святі єдиний самодостатний. Самодостатний. Тобто Отець, Син і Святий Дух, вони перебувають в такій любові, проникаючи один одного, але не змішуючись. Це називається в грецькій мові періхореза. Але з любові, щоб ви знали, з любові Бог творить світ, тобто світ видимий, який мав би служити людині, і на кінець як архитвір Божого творіння з любові людини. І сотворив чоловік людину на свій образ і подобу. Я іноді запитував таких екзегетів, що вони розуміють під, під такими поняттями, як образ і подоба. По-різному кожен пояснював, але все-таки ми можемо зійтися до цього. Образ і подоба Божа – це людина, яка наділена безсмертною душею і має розум і свобідну волю. Оці дари два – це якраз є образ і подоба Божа. Воля має бути свобідна, не присилована, не присилована.
Що хоче розум? Розум, щоб ви знали, завжди хоче знати правду. Завжди. Що хоче воля людини? Кого би ви не спитали, він може навіть неправильно відповісти, але воля людини хоче для себе чого? Добра. Хоче добра. Навіть бандити, які вбивають людей, вони хочуть собі добра, фізичного. А вони не розуміють, що цим все кінчається, бо нема цього розуміння вищого. Так як є в одному посланні Павла каже, хто має смуток відносно Бога, це смуток дуже добрий, він веде до життя. А хто має смуток задля світу, це не є добре, воно веде до смерті. Що це означає? Смуток задля Бога. Коли людина відчуває докори совісті, що він в чомусь провинився, він сумний, хоче себе поправити, то і задля Бога. Коли він відчуває сум, що от він не має того, він не має того, от сусід багатий, от той має таку машину, то є смуток задля світу. Він абсолютно не веде до неба. І тому ця людина, яка створена на образ і подобу Божу, вона повинна час від часу ставити собі три питання. Хто я є, для чого я є і ким я є. Хто я є? Я людина, образ і подоба Божа створена, на його образ маю розум і свобідну волю, відмінна від тварини. Чим відмінна? Тварини – це є біоробот, тобто наділений програмою, яка ніколи абсолютно не помиляється. Ніколи тварина не згрішить. Навіть кіт чи собака, якщо вам краде м'ясо чи з'їсть сметану, ніякого гріху немає. Він їсти хотів, і тому він це зробив. І тому так само ми подібні є до тваринного тіла, бо маємо майже деякі тваринні інстинкти в нашому тілі. Наприклад, є три інстинкти, які спільні з тваринами. То є розмноження, сексуальний потяг, потім збереження життя і насичення, тобто утамування голоду. І коли ми запитаємо, чому тварини рухаються? Рухаються для того, бо хочуть їсти. А для того, щоб насититися, вони мусять рухатись, здобувати свій здобич. Потім інстинкт розмноження абсолютно і інстинкт збереження. Отих три інстинкти ми в тілі те саме маємо. Вони цього не контролюють, вони роблять спонтанно, рефлективно. А ми багато речей мусимо контролювати. Тому ця програма, яку не раз вони мають, чи навіть ті оптичні тіла і так далі, вчені не раз хочуть продукувати в якихось промислових виробах, літаках, підводних човнах. До кінця їм цього не вдається, бо тому що Бог великий архітектор, він як створював, він створював все це досконало. Ми тільки повторюємо те, що він зробив. І тому, хто я є? Я людина, створена на образ і подобу Божу, Для чого я є? Оце питання дуже важливо. Для чого я є тут на землі? Я вчора, здається, говорив, якщо людина собі не ставить такого питання, вона абсолютно не усвідомлює, для чого вона живе. Життя абсолютно безцільне. І останнє питання – це вже коли хтось хоче бути більш-менш досконалим, який я є. Який я є. От ми вчора говорили про форму і зміст. І я говорив, що одягом можна потягнути людину, а одягом можна і відштовхнути людину. Як це розуміти? Пригадуйте, як Ісус обвинувачував фарисеїв. Ви посилюєте філактерії, молитеся довго між людьми, щоб отримати славу, поїдаєте доми вдовиць і так далі. Горе вам, книжники фарисеї. Знаєте, так, я читаю, думаю, <laughs> може він до нас так само може мати таке саме відношення, такі слова. І тому ми можемо скритися під одягом, але не скритися під оком Божим. І тому це внутрішнє я, воно і скрите для нас. Ніхто його не знає, крім Бога. І тому це досліджування, який я є, це постійно потрібно кожній людині, тим більше духовним людям. І тому не дивно, що робляться реколекції, духовні вправи, щоб міг собі застановитися і сказати, так, такий, такий, такий. Але наше життя супроводить в більшості завжди думки. Де би ми не були, ми від думок нікуди не втечемо. І тому навіть така приказка є, які думки, таке життя, яке життя, така смерть, яка смерть, така вічність. От раз планувати над нашими думками, направляти їх в відповідний напрям, це якраз називається духовна боротьба. Амінь.